Студент. Яке цікаве слово. Студент – це не тільки приблизний всезнайка, виконуючий всі завдання і постійно зубрячий величезні тексти. Це суміш адреналіну, веселості, максималізму, юності і життя. Студентські роки – це час, який гріє приємними спогадами все життя. Шановні студенти Сумського центру з дизайну та сфери послуг, вітаємо вас з Днем студента! Бажаємо правильно розподіляти час, щоб вистачало і на підготовку до іспитів, і на відпочинок. Бажаємо, щоб хаотичний рух тарганів у ваших головах сприяв геніальним відповідям на іспитах. Легке ставлення до життя допомагало боротися з труднощами, а весела вдача і оптимізм давали сили для досягнення поставленої мети. Нехай студентська дружба збережеться на довгі роки. Бажаємо зберегти здоров'я, знайти любов і гідну роботу за професією, бо майбутнє належить молодим, сповненим життєвої енергії людям. Країні вже сьогодні потрібні ваші знання, ваш реальний внесок в державотворення, в велику справу побудови демократичної, процвітаючої України. Ми переконані, сплине незначний час, і ваш досвід та професіоналізм визначатимуть долю всієї держави. Зичимо вам натхнення, наполегливості та успіхів у всіх добрих починаннях, здійснення усіх ваших мрій і життєвих планів. Бажаємо вам неодмінних успіхів у навчанні, нових творчих досягнень, гармонійного, духовного та фізичного розвитку. Віримо у ваше щасливе майбутнє і у щасливе майбутнє рідної України.